Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Перша частина для менших діточок, а друга частина для старших. Отже, приступаємо. Жили собі в лісі поросята Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Дітки, скільки було поросят? Та був у них ще один братик. Почув він, що почалася його казочка, і прибіжав. Отже, стало їх троє. Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці! На письмі число 3 позначається ось такою циферкою. Трійку третю із значків складемо із двох гачків. Один гачечок і другий гачечок утворюють цифру 3. Дітки, погляньте, ось у мене в рядочку троє поросяток. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Вони різного кольору. Скільки поросяток в рядочку? Один, два, три. Дітки, а якщо я поміняю їх місцями? Скільки поросяток стало? Один, два, три. А якщо я їх ось так поміняю місцями? Скільки зараз поросяток? Один, два, три. Отже, що ми з вами з'ясували? Якщо поміняти місцями, кількість не змінюється. Як би ми не переставляли поросяток, їх все одно залишиться 3. Почали поросятка будувати собі будиночки. Ніф-Ніф збудував з соломи, Нуф-Нуф з цегли, а Наф-Наф з гілочок. Скільки будиночків? А скільки поросяток? Чи однакова їх кількість? Ніф-Ніф будував свій будиночок з соломи. Погляньте, кожна соломинка була різного розміру. Давайте з вами порівняємо їх. Ось ця соломинка найдовша, а ось ця соломинка найкоротша.
А Нуф-Нуф будував свій будиночок з цеглинок. Подивіться уважно на них. Порівняйте. До своїх будиночків поросята придбали замки. А шпарина в цих замках була геометрична фігура. Але вони переплутали ключики і не знали, до якого замка який ключик. Уважно подивіться і виберіть, до якого замочка яка геометрична фігура підійде. А доріжку до свого будиночка вони виклали із геометричних фігур. Давайте одразу з вами пригадаємо їх і називатимемо. Круг, трикутник, квадрат. А далі самі. Які геометричні фігури були використані для доріжки? Якого вони були кольору? Дітки, що ви нового сьогодні дізналися? Яку ми з вами цифру вивчили? На цьому заняття для менших закінчено, а далі заняття для старших діточок. Дітки, ми з вами вже багато чого знаємо, багато чого вміємо. На початку я пропоную з вами трішечки повторити. Давайте порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз самостійно від 3 до 5. Від 5 до 8. В зворотньому напрямку від 10 до 5. А зараз порахуйте від 1 до 10 в кількісному рахунку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Спробуйте самостійно.
Дітки, пригадайте, що ви бачите? Як називається це? Математичні знаки. Як називається цей знак? Плюс. Що він означає? Додавання. Що це за знак? Мінус. Що він означає? Віднімання. Цей знак дорівнює. Він означає рівняння, рівність. Діти, погляньте уважно на ці картинки. Що ви бачите? Назвіть. Як можна загальним словом назвати все, що ви бачите? Так, це транспорт. Давайте з вами позначимо кожний від транспорту певною геометричною фішечкою. Назвіть, яка фішка відповідає якому транспорту. Погляньте уважно, скільки ви бачите транспорту, який відповідає повітряному? Скільки легкового? Скільки вантажного? Скільки сільськогосподарського? Скільки спецтранспорту? Так, по одному. Отже, кожний транспорт визначений однією одиницею. На письмі число 1 ми позначаємо цифрою 1. При написанні цифра 1 утворюється з двох ліній. Одна наїскось і одна зверху вниз. Ось таким чином. Давайте разом пальчиком в повітрі пропишемо цифру 1. Вгору і вниз. Ще раз. Вгору і вниз. Зараз ми її напишемо з вами разом у зошиті.
Беремо олівець, нагадую, вказівним і великим пальчиком ми тримаємо олівчик, а середнім підтримуємо знизу. Ставимо олівець в куточок нашої клітинки і по діагональки до іншого куточку. Далі опускаємося вниз на дві клітиночки. Пропускаємо клітиночку і ще раз. 1, 2, 1 і 2. До кінця строчки. А зараз пропоную вам погратися в таку гру. Подивіться уважно, що ви бачите. Яка це цифра? 1. Ця стрілочка показує вгору. Отже, треба зробити один крок вперед, один крок вправо, один крок назад і один крок вліво. Спробуйте це зробити. А зараз я пропоную вам це записати в зошиті. Отже, який в нас перший крок? Один вгору. Поставте крапочку в зошиті і зробіть лінію одну клітинку вгору. Потім одну клітинку вправо, одну клітинку вниз і одну клітинку вліво. Яка геометрична фігура у вас вийшла? У мене це квадратик, тому пропишіть такі фігурки до кінця строчки. Діти, що ми сьогодні з вами на занятті робили? Скільки деталей у цифрі 1? Які вони? Яке завдання вам сподобалось виконувати? Що викликало труднощі? Що було легко виконувати? А на сьогодні все. Пока!